Ця історія для тих, хто хоче уникнути розчарувань і відчуття провини. Дослухавши її до кінця, зможете порозмірковувати над своїми стосунками з близькою людиною і зробити правильні висновки. Зима прийшла несподівано. За одну ніч припорошила дороги. На кожній гілочці розвісила мереживо, прикрашене сріблястим бісером. На будинки натягнула шапки, а на ялинки хутряні кофтинки. Все це нагадувало казку і заворожувало своєю красою. Аліса, як і інші перехожі, зупинялася і фотографувала зимовий пейзаж. Несподівано пролунав дзвінок. Як завжди вчасно, подумала Аліса. Слухає, мамо, привіт. Та не знаю я. Мамо, ну що в мене нового? Все як завжди, нічого не змінилося. Добре. Та добре, заскочу, як зможу. Аліса роздратовано поклала телефон і подивилася на годинник. Вона вже спізнювалася в кафе, де на неї чекала давня подруга Катя. Дівчата не бачилися вже декілька років. Зустріч була тепла. І ось вони вже п'ють каву, розповідають цікаві кумедні історії, які сталися за цей час. Аж ось Катя спитала: «Алісо, а як твоя мама?» Аліса одразу змінилася в обличчі.